Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. Для тих, хто на каналі вперше, я представлюсь, мене звати Мар'яна і ви на каналі Merylife. Своє відео розпочинаю із такого загадкового, можна сказати, навіть магічного заходу сонця. Ці кольори неба просто неймовірні. І ось так завжди, повертаючись з роботи додому, мене завжди мучить ця вічна дилема, що приготувати на вечерю, щоб було смачно, швидко і бажано ще й корисно. Думаю, це питання мучить кожного із нас хоча б раз на день. Щось смачне, ситне, а ще й швидко приготувати. Чи не так? Начебто холодильник і ломиться від продуктів, а в голові порожнеча. Ось ти стоїш перед відкритою шафкою, перебираєш різноманітні баночки, пакетики, а в думках крутиться лише одне питання – що ж сьогодні приготувати на вечерю? Та швидкий ритм життя не завжди дозволяє нам довго стояти біля плити. А ще коли ти втомлений після роботи, хочеться швиденько щось приготувати і провести час з сім'єю. Тому сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати швидкий пиріг із готового листкового тіста та потішити себе та своїх рідних смачненькою вечерею. Свій пиріг чи навіть два пироги я вирішила приготувати із двома начинками. Тому для однієї я буду використовувати тунець, зелень і відварені яйця, а для іншої шампіньйони. Швиденько ставимо відварюватися яйця, подрібнюємо зелень і займаємося очищенням наших грибочків. Шампіньйони – це не просто смачний інгредієнт для багатьох страв, а й справжній скарб для нашого організму. Ці гриби багаті на вітаміни, мінерали та корисні речовини, які позитивно впливають на наше здоров'я. Проте у моїй сім'ї шампіньйони полюбляю їсти тільки я. Тому і пиріг із начинкою з шампіньйонами буде для мене коханою. А зараз швиденько очищуємо яйця та нарізаємо їх кубиками і додаємо до нашого тунця. Цей класичний дует поєднання тунця і яєць завжди виходить смачним і ситним. Ці два інгредієнти прекрасно доповнюють один одного, створюють ніжну та ароматну страву. Та це чудове поєднання можна використовувати не тільки як начинку для пирога, а використовувати це поєднання можна в салатах, різноманітних намазках, у гарячих стравах. До речі, мої дівчатка не дуже полюбляють тунець і споживання його не викликає у них якогось такого великого задоволення, але ось це поєднання із відвареними яйцями, з зеленню дуже їм смакує як начинка у такому листковому пирозі. І ось одна начинка у нас вже майже готова, і тут до шампіньйонів я нарізаю дрібну цибульку і хочу її трошки підтушкувати з грибочками. Тому нарізаю її дрібненькими кубиками і на олії Трошки її підтушую. Тим часом нарізаємо швиденько гриби, ви можете нарізати, як вам подобається, а я люблю, коли текстура самого гриба відчувається. Тому нарізаю їх такими досить величенькими шматочками. І додаємо їх тушкуватися до нашої цибульки. До обох начинок додаємо сіль та улюблені спеції, а наші гриби з цибулькою час від часу помішую і додаю декілька ложок сметани. Даю ще декілька хвилинок протушкуватися, і наші обидві начинки готові. Оскільки для мене дуже важлива естетична подача страв, тому свій пиріг я хочу оформити і перетворити на справжній витвір мистецтва, якщо це можна так назвати. Тут я вже підготувала деко, в якому буду випікати свій пиріг, застеляю його пергаментом і ось таким чином формую нижню частину нашого пирога. Потім всипаю начинку, тут у мене тунець з яйцями та зеленню, рівномірно розподілюю його та зараз займуся верхньою частиною, особливо ось цією ефектною частиною нашого пирога. Для цього по формі нашого дека вирізаю ось такий круг і роблю ось такі надрізи надсічки. Зараз ви побачите, як із них утвориться справжній такий плетений візерунок. Якщо буде вам цікаво таке, така техніка плетіння, залишайте свої відгуки в коментарях, і я для вас запишу детальне відео, як виготовити чи виконати, сплести таку цікаву косичку із листкового тіста. Можливо, для когось виглядає, що це все дуже складно та запутано, та запевняю вас, тут немає нічого складного, і кожен зможе сплести ось такий чудовий візерунковий верхній шар пирога і потішити себе, своїх рідних чи навіть гостей таким чудовим пирогом. Коли верхня частина пирога готова, ставимо його на начинку нашого пирога і об'єднуємо нижній шар тіста із верхнім простим таким способом, защипуючи його. Зверху також я мазаю наш пиріг збитим яйцем для того, щоб він мав більш такий ефектний вигляд, коли спечеться. Ну і випікаємо у духовій шафі приблизно десь тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. А зараз займемося іншим пирогом, він буде простіший, не буду його робити у формі круга, зроблю ось таким чином.
До речі, для листкового тіста важливо, щоб начинка була не гаряча, а трішки охолола. І ось так защипую наш пиріг, також мазаю зверху збитим яєчком і так само ставимо випікати на півгодинки при температурі сто вісімдесят градусів. Ну і ось тільки погляньте, ну хіба це не шедевр? Ось коли я вперше приготувала такого плану декору пиріг, мої рідні були просто у великому здивуванні і захопленні. Тому і ви можете здивувати своїх рідних чи навіть гостей ось такою чудовою стравою. Ви тільки уявіть собі тоненькі хрусткі шари листкового тіста, що тануть у роті, із ароматною начинкою, яка пробуджує всі смакові рецептори. Так, саме таким є ідеальний листковий пиріг. Аромат свіжої випічки створив того вечора атмосферу затишку і тепла, а кожен шматочок цього листкового пирога приносив справжнє задоволення. А ось пиріг із начинкою із грибочків. Тому нам смачного, а вам до зустрічі, зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім, все буде Україна!